Чи замислювався ти, як художники передають красу природи на своїх картинах? Сьогодні ми побачимо, що таке пейзаж і як його малювати. Привіт, друзі! Пейзаж – це картина, на якій зображена природа. Гори, річки, поля, навіть міські парки – усе це пейзажі. У світі мистецтва пейзажі завжди були джерелом натхнення для багатьох художників. Вони відображають різноманіття природи та її красу.
Це як малювати фотографію, але з фантазією, правда?
Точно. Кожен пейзаж має свою власну історію і магію. Деякі художники використовують яскраві кольори, щоб передати радість, а інші – темні відтінки для відображення таємничості.
Я хочу навчитися малювати пейзажі так само, як вони.
Тобі варто почати спостерігати за навколишнім світом з новим поглядом і відкривати красу природи на свої аркуші паперу. Тоді пропоную тобі познайомитися з деякими художниками, які малювали пейзажі.
З радістю.
Коли Поль Гоген переїхав на північний захід Франції, він приступив до написання картини «Село Бретон у снігу». Художник створив важкі контури засніжених солом'яних дахів села, шпиля церкви і дерев, що різко з'явилися у цьому пустельному пейзажі. Висока лінія горизонту, далекі труби, з яких іде дим, усе викликає відчуття драми і морозу безплідної зими.
Дякую, це була дуже цікава інформація.
Нехай пейзажі завжди нагадують нам про красу природи. Будьте творчими і відкривайте для себе усю красу світу.